Руслан Музичук з нами на зв'язку, речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю вас.
Отже, ситуація на позиціях підрозділів Нацгвардії на Покровському напрямку. Що можете повідомити?
Протягом цієї доби на цьому напрямку в районі відповідальності наших підрозділів відбулося одинадцять боєзіткнень, тобто бачимо, що противник досить активно продовжує вести наступальні дії і відносно населених пунктів в районі Покровську, так і по південному флангу самого Покровська. Для цього він продовжує зосереджувати свої групи піхоти в першу чергу для просування і використовуючи в тому числі і погодні умови, тобто зараз погодні умови, вони досить часто це і туман, і по суті це погана видимість і аеророзвідка не завжди, скажімо так, має змогу ефективно виявляти цілі на дальніх підступах, в першу чергу, що стосується, тобто це одна із причин, чому зараз окупанти намагаються досить щільно, активно використовувати групи піхоти і від двох-трьох чоловік, і також до десяти. І наступне зараз бачимо, що противник намагається використовувати активно еф пі ві-дрони, використовувати скиди, і також наші військовослужбовці, які виконують тут задачі, відмічають застосування артилерії, яке завжди, по суті, було на ділянках головного удару досить активне, так само і зараз застосування мінометів, тобто е, такого озброєння, яке легше можна переносити, і його дальність застосування – це від трьох до п'яти кілометрів. Вони можуть наносити вогонь або по наших позиціях, або навіть ми бачимо по населених пунктах, по міських забудовах. Для проведення штурмових дій на цьому напрямку противник майже останні дні не залучає піхоту, не залучає, перепрошую, техніку, броньовану техніку, а це здебільшого може бути легко броньована техніка, автомобілі або навіть е, мотоцикли. Ну і що стосується застосування дронів, то воно тут дійсно значне, це, зокрема, і еф пі ві-дрони. Ми вже відмічали, що якщо порівнювати навіть із осінню дві тисячі двадцять четвертого року, вересень, жовтень, наприклад, і зараз, то навіть відносно тих ділянок, де ми виконуємо задачі, десь виросло застосування дронів з обох сторін більше як в два з половиною рази.
Пане Руслане, зараз от ми транслюємо паралельно карту, поки спілкуємося з вами. Карта повітряних тривог. Друзі, розширюється небезпека. У нас Запорізька область, також Дніпропетровщина. Згідно повідомлення повітряних сил Збройних сил України, здійснює ворог зараз пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією, зокрема на межі Донецької і Запорізької областей, а також на півдні Донеччини. І є загроза застосування і інших авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Тому, будь ласка, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Донеччина, залишайтеся в об'єктах укриття. Пане Руслане, ще от питання. Ми е, якраз зараз повідомляємо про тактичну авіацію. Якраз це, ну, фактично по лінії фронту відбуваються просто зараз в ці хвилини ці запуски керованих авіаційних бомб. Наскільки це зараз дошкульна історія, окрім артилерії?
Що стосується авіаційних ударів, ми е, відмічаємо те, що противник активно застосовує авіацію. Е, зокрема, знову ж таки, за минулу добу е, нанесено було вісім авіаційних ударів в районі відповідальності, де виконують задачі наші підрозділи. Це Куп'янський, Лиманський напрямок, зокрема, де активно застосовував противник авіаційні обстріли, район Часового Яру і безпосередньо це Покровський напрямок, де досить активно противник, ми бачимо, застосовує саме авіаційні удари. Звичайно, що це в першу чергу для руйнування позицій, а також що стосується навіть спроб противника штурмувати населені пункти, ми бачимо, що противник намагається уникати міських боїв, натомість обходить їх по флангах. А що стосується самої забудови, то, зокрема, і за рахунок нанесення авіаційних ударів робить будівлі, споруди непридатними для оборони і взагалі до повного руйнування міста. І подібні кадри вчора навіть оприлюднювали наші військовослужбовці, які виконують задачі в районі Часового Яру, що відбувається, зокрема, через артилерійські авіаційні обстріли в районі Часового Яру і в Часовому Яру, зокрема.
Особливості Куп'янського напрямку сьогодні, тому що ми кажемо зараз Покровськ, найбільше там російських сил зосереджено, але, зокрема, на Куп'янському напрямку там також складно. Що можете сказати?
Що стосується Куп'янського напрямку, то ми бачимо, що противник продовжує робити все свої зусилля для того, аби створювати передумови, розширювати плацдарм цей відносно річки Оскіл, переходу на правий берег. І також періодично тут мають місце штурмові дії противника з використанням бронетехніки. Зокрема, кілька днів тому наші бійці першої бригади «Буревій» разом із батальйоном ударних систем «Ахіллес» вони знищили, скажімо так, штурм противника в районі Піщани Колісніківка, то там було залучено більше десяти одиниць бронетехніки. Що стосується взагалі характеру дій, то ми бачимо, що це також групи піхоти противника безпосередньо і також традиційно для Куп'янського напрямку, не традиційно, а взагалі бачимо як тенденція, противник тут досить часто застосовує артилерійські свої підрозділи і танкові підрозділи, які підкріплюють ці атаки противника. І е, разом з тим бачимо, що я вже відмічав, що і авіаційні удари, зокрема, вони також по цій ділянці фронту досить активно наносяться, е, в залежності від того, де противник зосереджує свої головні зусилля.
Пане Руслане, ще коротко от вас запитаю, ви згадали про взаємодію якраз з підрозділом безпілотних систем «Ахіллес». Наскільки часто підрозділи Національної гвардії проводять спільні такі оборонні операції? Буквально тридцять секунд.
Звичайно, що зараз ми бачимо досить ефективна робота, це саме на тих ділянках навіть складних спільно з іншими підрозділами, тому що в когось, наприклад, досить великий компонент безпосередньо Б П Л А, десь є артилерійські засоби, тобто саме ця взаємодія ефективна, вона дає змогу стримувати навіть великі бронеатаки. Наприклад, знову ж таки, що стосується Куп'янського напрямку, в жовтні, в листопаді місяці, зокрема, там були відбувалися значні механізовані штурми чисельністю в тридцять і п'ятдесят одиниць бронетехніки. Тобто ця робота дійсно неодноразово показує свою ефективність.
Дякуємо.
Руслане, дякуємо вам. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо йому за його час, ну і, власне, за всю роботу оборонну, яку проводить зараз Національна гвардія України.